Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Готуємося до затяжних графіків, удари по енергетиці. Так пишуть в телеграм-каналах. Є влучання в багатьох областях. Тобто, знову проблеми зі світлом, знову графіки виключень. Якщо ви пам'ятаєте, це вже було. І після приїзду, от зараз не згадаю, можливо, хтось з вас пам'ятає, була це пані Пріцкер, чи це був хтось інший а, з Америки, хтось приїжджав. І одразу всі графіки щезли. Гаразд, дивимося, чи дійсно а, проблеми зі світлом, чи влада знову щось підтасовує. Що покажуть карти? Дійсно, карти показують, що є, але не настільки, скажу, от, от відверто скажу, так? Ця, ці карти говорять дійсно перебої через е, влучання, але це не настільки, не настільки, як це нам передбачають. Тобто, тут, скоріше за все, йдуть якісь накази зверху, знову заганяти вас у якісь рамки, знову дестабілізувати, знаєте, створювати, оце нагадує мені створювати незадоволення у країні. Ось якось так. Тобто є перебої, але не настільки, як це все розказують. Бачите? Карти так і показують, в принципі, що а, світло є, десяточка монет, десяточка кубків. А, світла повинно вистачати. Ось вам і а, розклад. Світла повинно вистачати. Так, дійсно, через удари є якісь а, трошки неполадки, але вони, бачите, швидко можна їх онулю, обнулити, скажімо так. І карти показують, є достатньо світла, енергії, все є і працюють у нас дуже вправно. Якщо щось не те, то, то одразу ремонтується, одразу ремонтується. Ось якось так. Тобто це знову щось від влади. Знову вони щось хімічуть. Там у нас імператор, тобто імператор це не Зеленський, це іде звідкись звище. Ось якось так.
Е, чекаю на ваші е, коментарі, на ваші е, ці, е, як ви думаєте, як ви бачите, як ви бачите в своїй місцевості. І донатимо на З С У. Під цим відео підкладу ссилочку, з куди можна задонатити. Казали не показувати мою спільноту, бо дехто не може знайти. Люди добрі, якщо ви в YouTube заходите, дуже легко знайти спільноту. <clears throat> Ось якось так. Ви знаєте, поганому танцору і яйця заважають. А хто хоче, той знайде, де задонатити. Щасливо вам, мої дорогенькі. Бережіть себе. Все буде Україна, а ми переможемо.